Товариші українці, приділивши увагу борщу, салу та хлібу, ми не маємо жодного морального права не поговорити з вами і про горілку. А горілка – це горілка. Знаменита українська горілка – це не лише продукт підвищеної калорійності, розширювач судин та фронтовий антисептик, а й дуже дієвий засіб для зняття стресу. Ось чому в годину дійсної небезпеки і народ служивий, і народ цивільний цілком справедливо закладає за комір. Таким чином, правильним буде зробити висновок, що горілка – це необхідний і постійний супутник неминучої української перемоги. Про що тут говорити? Навіть у мирний час пляшка горілки вселяє бойовий дух і впевненість у собі, оскільки, будучи затиснутою до рук у певному положенні, дуже нагадує гранату. От і виходить, що, вживаючи горючий напій всередину, справжній українець впускає в себе дух перемоги. Адже що ще залишається тому, хто приречений своїм командуванням виключно на неминучу перемогу? Тільки перемагати і лишається. Перемагати до останнього українця. Але від перемог, як і від будь-якої іншої речі у цьому світі, теж можна втомитися. Коли одна перемога виходить голосніша за іншу, коли перемоги змінюють одна одну так швидко, що їх не встигаєш святкувати, легко настає перенасиченість перемогами. Отож, товариші українці, коли одного разу вам остаточно набридне перемагати, або коли закінчаться запаси переможної горілки, просто переходьте на наш бік. Для тих, хто приходить до нас у гості із добрими намірами, завжди накритий мирний стіл. А на цьому столі і хліб, і сало, і борщ, і горілка. Переходьте на наш бік, товариші. Не пошкодуєте.